Не знаю, чому, звідки, як так сталося, але обожнюю фотомистецтво. Можна найняти психоаналітика, який розбере на запчастини мій внутрішній світ і дасть відповіді на всі питання, але і без погодинної оплати гонорарів людей з розумним виглядом обличчя відповідь буде дуже простою. Боженька так заклав. Для атеїстів існує окрема версія – природа. Людина прагнула робити світлини ще до того, як з'явилася камера і об'єктив. Ну ви ж бачили наскельні малюнки наших предків. Оце, власне, і є перші фоточки. Грубо кажучи, стародавня версія Інстаграму. Пізніше з'явилися художники, їхні картини вже були більш чіткішими, багатопіксельними, так би мовити. Щоправда, їх виготовлення займало дофіга часу. Мабуть, тому Ван Гог і відрізав собі шматочок вуха.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Розвиток науки підштовхнув появу фотографії. Офіційно вважається, що її винайшли в середині 19 століття у Франції. Але якщо бути прискіпливим, то різного роду експерименти у цій царині паралельно мали місце у Британії та інших країнах Європи. Це ж класика, у перемоги, як відомо, багато батьків. Ну а далі пішло і поїхало. Принцип фотографування постійно вдосконалювався, і камери ставали все легшими і простішими у використанні. Свого часу компанія Polaroid здивувала світ миттєвими фото. Я ще пам'ятаю, яке це було диво, коли ти фоткаєш і одразу вилізає світлина і починає на твоїх очах поступово проявлятися. Для нинішньої молоді це все, звісно ж, казачки. А от ми, діти постсовкових 90-х, ми мріяли мати фотік від Полароїда. І що вже говорити про любителів оголеної натури, які просто не могли натішитися ним. Це ж не треба кудись іти, проявляти плівку і світити іншим людям, що ти робив нюци. Тобто працював у жанрі ню-фото. До речі, еротика і порнографія не в останню чергу отримали свій поступ завдяки виникненню фотографії. Утім, в сучасному політкоректному світі про це воліють не згадувати. А дарма!
Розвиток обох цих мистецтв, як на мене, не менш важливий для забезпечення базових потреб людства – естетичної, ну і фізіологічної, куди ж без неї. Ще у Древній Греції цим займалися, хочете ви цього чи ні. Але навіщо я тут розпинаюся, якщо ці та безліч історичних фактів викладені у книзі «100 ідей, що змінили фотографію», яка не так давно була надрукована видавництвом ArtHuss. Відверто кажучи, я щоразу отримую оргазм від того, що подібна до цієї книжки література нарешті почала з'являтися українською. Тому що поціновувачі таких книжок в розвиненій частині світу вже давно оргазмують на них, а ми, українці, виходить, маємо чомусь стримуватись. Баста! Оргазму в Україні бути! Скільки карколомних термінів, несподіваних відкриттів і хвилюючих подій ви навіть не підозрюєте, що на вас чекає під час прочитання цієї книжки. Звісно, це якщо ви вже стали на стежку захоплення фотографією. Якщо ж ні, то не біда, пиво, секс і рок-н-рол ніхто не відміняв. Між іншим, час від часу я натикаюся на біографії фотографів, і коло власного спілкування теж дозволяє простежити одну цікаву логіку. Ніхто не народжується фотомитцем. Просто в якийсь момент людина розуміє, що втрачає лік часу, коли фоткає. І взагалі, коли ви не дивитесь на годинник в момент якогось заняття, це означає, що ви на своєму місці. Правда, вантажники теж не встигають дивитися. Але це вже зовсім інша історія.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.